Ну що, друзі, кінець весни, пора шукати сосни для пересадки. В сенсі, спочатку ми їх тут сформуємо, вони тут виживуть, проживуться, все, а восени ми їх пересадимо. Шукаю я, ну, типа, якісь цікаві екземпляри, і їх тут зараз обрізаю, формую. Так, і восени я їх буду пересаджувати. Ну, ми їх тут залишаємо на все літо, все вони ростуть в такому прекрасному місці, в такому чудовому лісочку. Їх тут занадто багато. Це все роздана земля, це якби вони тут всі будуть видалятися, тому я якби тим людям, які думають, що <clears throat> я вирізаю ліс, то ні. Це приватна територія. Отже, так, і ще я роблю штамби. Штамбові сосни. Ну, штамби, що значить штамби? Ось це обрізаю бокові гілочки. Так, повністю. І вершок також присікаю, щоб він кущився. Він тут буде під кожною голочкою тут буде утворюватися брунька. І в майбутньому з верхніх оцих, з-під не верхніх не гілочок, а голочок виростуть нові гілочки. І, коротше, це буде вже такий шар, купол. Понятно, що це робота не на один рік, але щось треба починати. А такі екземпляри я просто залишаю. Вона така густенька, красива. Ось тут дивлюсь, що зайва гілка. От, вона буде така кругла. Оце коли все це розпуститься, буде дуже красива кругла ця така сосна. Середину я видалив. Отже, ну, в общем, йдемо далі. Так, ну ось дивіться, яка цікава. Коротше, <laughs> можливо, її навіть хтось стриг. Бачите, в одному місці були обрізані всі. От, і така вона, коротше, вийшла така, наче ярус. Ярус широкий, красивий. Ну і верхівка. Теж нормально. Мабуть, теж була обрізана, бо загусто. От, низ ми тут приберемо, одна лише. Ось такий вимальовується штамб. Ну і вершечок ми теж обрізаємо. Десь так. Типу, стараюся на одному рівні, але то не принципово. Це виходить трошки з рівня, тому ми її зробимо коротшою. От. Ну і тут також. Так, і вершок ми теж обріжемо.
Ось так. Все. Так, центральний залишу, щоб типу був ще третій ярус. Да, третій ярус. Ну, ось так. Так, ну що, йдемо далі. Шукаємо щось цікаве. Ось дивіться, ще один, на мою думку, цікавий екземпляр. Ламаний переламаний вже був. Ми його нічого не будемо робити, тільки пострижемо молоді пагони і все. Хай він і надалі кущиться. Зараз приближу, покажу, що мене зацікавило. Так, зараз, секунду. Форма, крона. Ну, бачите, вона, в нього нема центрального провідника, він така декабрична. Її ще трошки підвигнуть би. І в цілому було б красивий бонсайчик. Ну, цю середню треба убрати, щоб вона не росла всередину, не перетиналась. Да, ну все решта хай буде. Все, побачимо, що буде восени.